Сьогодні ми навіть і в суботній школі так тезісно була думка про те, що Бог бажає бути з людиною, з народом своїм. І в своєму слові Він, Господь, це показує. І народ ізраїльський, коли виходив, вийшов з Єгипту, з рабства, також Господь давав правила. І коли ми читаємо книгу Левит, є певні повеління щодо свят. Книга Левит, двадцять третій розділ, описує декілька свят. І сорок другий, сорок третій вірш нам про цікаве свято пише. Про свято, яке ви знаєте.
Кучки, кущі.
Ну, шалаши.
Да, да, да.
Жив в шалашах.
Кучки, шалаши, кущі. Да, да, сукот. А, і знаєте, народ Божий мав щось робити в цьому святі. Це свято святкувалося тиждень, і в це свято а, народ мав приходити в храм. Це одне із було повелінь, що народ приходив. Одне із свят великих, яке мали прийти в Єрусалим на поклоніння. І а, також, що робили дії? От ми прикрашаємо сцену так гарно. І дякуємо Господу за те, що Він нас благословив, те, чим Він нам, те, що Він нам подарував. І пише: в шатрах житимеш, житиме сім днів, коли днів кожен туземець в Ізраїлі житиме в шатрах, щоб ваші родини знали, що я в шатрах поселив і ізраїльських синів, коли я виводив їх з єгипетської землі, я Господь Бог ваш. Знаєте, така модель, е, цікаво, щоб от будувати ці шалаші. А, вона ще має назву Сука, дві буковки К. А, і вона така, як ну, палаточка. Кожен з нас в дитинстві, ми, коли, якщо жили в селі, ми будували якісь халабуди.
Ну, я не знаю, містяни трошки по-різному. Так. А, значить, всі в темі. Всі в темі. От. Зараз е, в інтернеті, знаєте, є вже сучасний варіант, продаються ці халабуди, можна зробити їх, побудувати в квартирі. Для дітей купуєш, вони собі халабуду. І, і палатка, це свого роду палатка, в палатці ти весь рік не живеш, але от ізраїльський народ, коли вони виходили з Єгипту, вони от жили. І Господь дав, дав народу таке повеління, що ви кожного року ви маєте будувати ці, ну скажімо, наші халабуди. Для чого?
Не, за- не, за- не забували.
Пам'ятали, як вивів Господь.
Да, щоб ви пам'ятали, як я вас виводив, як я йшов з вами. Тому що а, сучасні люди, ми маємо там власний будинок, квартиру, маємо комфорт, і нам добре. І вже забувається та дорога. Господь хоче повернути, щоб ви нагадали, щоб ви не забули, як було. Тому що до хорошого ти швидко звикаєш. Ти швидко звикаєш і потім е, можеш дуже багато міркувати, одне, друге. Бог каже, один раз в рік, будь ласка, будь добрий, в халабуду на тиждень.
Згадай, що було, да, як було.
Згадай, як було, щоб ти міг зрозуміти, і щоб ти міг зрозуміти інших. Тому що, коли Бог дає благословення, коли ти ростеш, ти досягаєш, досягаєш високого рівня, в тебе може змінитися а, круг спілкування, твоє оточення, і ті, хто були з тобою на початку, вони можуть бути вже далі, і ти вже з ними можеш не спілкуватися. Але Господь повертає нас до того, щоб я міг пам'ятати. От ми сьогодні говорили в уроці про пам'ятники. Так?
Нагадування.
Це нагадування, щоб ти не забув. І це перший блок – пам'ять. Ці е, шалаші – це є пам'ять. Те, що було на початку. Дуже важливо. Тому що Бог перше вивів народ з рабства, а, захищав в пустелі, в пустелі, навчав довіряти йому, І варто пам'ятати, що життя тимчасове, а Божа присутність, вона постійна. Навіть збудувавши неймовірне сучасне своє житло, але це є тимчасово, як війна показала, що все гарно палає і все в одну мить може пропасти. На превеликий жаль. І Господь закликає до цінностей, які цінності є в моєму житті. І віруючі люди пам'ятають, що ми є мандрівниками. Все, що ми маємо тут, це є від нашого Господа. Друге, в повторенні закону шістнадцять п'ятнадцять сказано: відзначається свято на честь Господа Бога твого протягом семи днів, у тому місці, яке Господь обере, і Він благословить тебе у всіх врожаях твоїх, у всій роботі твоїй, і буде твоє життя сповненим втіхи. Врожай нам гарно, приємно так бачити це. Але щоб спекти цей каравай, один, другий, там багети, хлібчик. Знаєте, скільки людей було задіяно в цьому?
Спочатку посіяти.
Потрібно хороше зерно. Зерно.
Земля. І землю, да.
Земля.
Земля.
Потрібно землю підготувати, переорати, потім ще, потім посіяти. Потім треба доглядати, як воно дозріває, коли виростає будь-які буряни. І то ми знаємо, що деякі буряни мають до жатви рости, тому що коли ти бурян цей можеш видірнути, видірнеш колосочок. Ви бачили, як зерно росте? Були на полях?
Да, да, бачив.
Так. Також, ну, а серпом, хто вміє серпом жати?
Я в своїй бабушки жала серпом.
Да.
Снопи навіть вмію в'язати.
І пальці різали коли.
Цуркою.
О, бачите, ви талановиті люди. А, просто праця на землі, вона багато чому вчить. І ти починаєш цінувати. Потім, коли зерно е, дозріло, е,
Вистигло.
Колись в давнину е, косили косою, вручну, потім це треба було вручну все змолотити, потім вже більш сучасні вже стали комбайном збирати.
А хто молотив?
Так, хто молотив? Так. Тому, а, коли ти вручну покосиш, це все помолотити, потім з цього зерна були такі жорна, якими ти жорнував і потім, і потім отримував муку. Це дуже важкий, клопіткий, клопітка робота. Щоб отримати і насолодитися, сказати: вау, так класно, так смачно. Але коли ти починаєш думати над цим процесом цієї роботи, ти починаєш цінувати. А коли ти задіяний до цієї роботи, іноді ти втомишся. І є е, е, пісня в збірнику «Пісні надії», «Хто сльозами сіє», ну в кінці процитую. Да, навіть в Біблії є е, згадка. Тому кожен овоч, кожен фрукт, до нього докладається дуже багато зусиль, щоб все це зростити і щоб отримати. Тому що даром, ну, нічого немає. Потрібно якісь певні зусилля. Господь допомагає взрощувати, Господь дає тобі здоров'я, дає тобі мудрість, як це зробити. Ми, як сім'я, допомагаємо, ми можемо благословити їжею один одного, допомогти і підтримати. І Господь закликає кожного з нас цінувати те, що ми маємо, дякувати йому. Адже можна зробити все дуже правильно, витримати всю технологію, але врожаю може не бути. Але врожаю може не бути. Тому а, є е, моменти, які не залежать від нас. Тому, коли ми працюємо з землею, коли ми, ми завжди просимо Бога сили, щоб Бог послав сонце, щоб Бог послав дощик, тому що потрібно те й те, потрібна робота. І потрібен взаємозв'язок з Господом. Коли це все дозріло і ми Дякуємо Господу, добрий, бо Він. І Господь закликає, і Він просить, щоб ми святкували, щоб ми були радісні, щоб ми були веселі в своєму житті, щоб ми милувалися те, що Господь, те, чим Господь нас благословляє. Також ми знаємо, що ми тут подорожні, і ми подорожуємо далі. І в книзі Об'явлення двадцять один три сказано: «Почув я гучний голос з неба, який говорив: ось скинія Бога з людьми, він буде жити з ними, вони будуть його народом, і сам Бог з ними буде Богом їхнім». Бог чекає того моменту, коли ми будемо разом з ним жити. І те, що він обіцяв, те буде. Ми очікуємо вічну оселю. І те, що Господь обіцяв, те буде. І центр цього свята – це є Ісус Христос. Тому що завжди можна один одному подяку велику виписати, розказати, який ти молодець. Але без Бога, ну, нічого не буде. Іноді хочуть, хочеться, можна Бога забрати, але насправді, хочеш ти того чи ні, Господь діє і працює. І цікаві порівняння а, є, що Ісус, от в Євангелії від Івана, в шість тридцять п'ять Ісус каже: «Я хліб життя», порівнює себе з хлібом. Ми їмо, куштуємо хліб. Також в п'ятнадцять п'ять Євангелія від Іоанна: «Я є лоза, а ви галузя». От порівнює себе з виноградною, з виноградом. Ви бачили, як виноград росте, як розростається. От Ісус це корінь, і ці всі галузочки, і Він хоче, щоб ми були, знаєте, от таке порівняння, і ти думаєш, як Господь міг себе порівнювати от з таким простим, елементарним. А Господь хоче, просто показує, наскільки Він близько до нас, як Він сильно нас любить, що Він прості Приклади приводить. Щоб я зрозумів, наскільки велика його любов до мене. З Христом найсухіше поле приносить урожай. Який плід серця ми можемо принести? Послання апостола Павла до Галат, шостий розділ і сьомий вірш. Не обманюйтесь, Бог зневаженим не буває. Що посіє людина, те й пожне. Ще один переклад цього ж. Не обманюйте себе, Бога перехитрувати не можна, бо що посієш, те й пожнеш. Іноді хочеться зробити от по-своєму. Але з Богом не треба хитрувати. Ти Богові конкретно кажи, що ти хочеш. Бог тобі скаже, чи воно тобі треба, чи ні. Не спіши. Не біжи перед Богом. Іди за Богом. Іди поруч з ним.
Дистанція.
Да, дистанція.
Як дві тисячі локтей.
От. А, ні, ну, а Господь бажає, щоб ти думав над своїм життям. А, і от апостол Павло, він і говорить про те, що я можу сіяти. От крім зерна, що ми можемо сіяти в своєму житті?
Слово.
Да. Добро, зло, багато зла, віру.
І зневіру, і зневіру можна.
Да. І тому яке зерно, яке, яке зерно в, в наших мішках? А, мішок з, доб, з добром чи злом?
І того, і того є.
Чи, ви роб, чи робимо мікс? Знаєте, іноді продаються там е, міксовані там, там всякі там фрукти чи ще е, в одному пакетику, а, чи в одному мішку. Да.
Восемь злаков или пять злаков.
Так, п'ять. Тому о, от які злаки в моєму житті є? Що я сію? А, знаєте, з зерном також перед тим, як комбайн, комбайн, коли вже зібрав, і тобі вже висипав гору твого зерна, що ще один цікавий момент. Ти береш решето, і треба, щоб був вітерець, і треба, щоб провіяти. Щоб ти вже лише одне зерно міг в, в, в мішки е, набрати. Тому дуже важливо, щоб в своєму житті, в своєму християнському житті я провіяв оце зерно, щоб все, що нечисте, все, що погане, могло відійти в сторону, а залишитися могло лише якісне зерно. П'ятий розділ Галат, двадцять другий і двадцять третій вірш. Дух же породжує любов, радість, мир, терпіння, доброту, великодушність, вірність, лагідність, самовладання. Проти цього немає закону. От ці зерна мають бути в арсеналі християнина, в наших мішках. Він, Бог, прийде, щоб пожати урожай. Час жнив наближається. І важливо, щоб твоє серце дозріло в любові. Книга пророка Осії десять дванадцять. Засійте собі праведність, пожніть собі відданість, зоріть собі неорану землю, бо час настав шукати Господа, доки він не прийшов і дощем не пролив праведність на вас. Час уже настав. І останній, останній текст, книга Об'явлення чотирнадцять шістнадцять. І той, хто сидів на хмарі, змахнув серпом своїм над землею, і на землі врожай було зібрано. І для віруючих людей дуже важливо, де я буду? Чи я буду цим добрим зерном, цим добрим гарним колоском, який Божий серп збере. І кожен з нас має дуже добре подумати про себе, про своє, про св-, про своє оточення. Нехай наше життя буде таким, щоб коли Христос прийде, щоб Він побачив, що ми є, ми достигли зрілий плід віри, вдячності і любові. Які уроки ми можемо сьогодні взяти? Не прив'язуватись до матеріального. Все потрібно, але не прив'язуватись. Подяка та служіння. Дякуйте Богу не лише словами, діями, служачи іншим.
Тому що, коли ти віриш, щоб не лише слова, але щоб і була дія. Місія і єдність, участь у духовних жнивах. Тому кожна віруюча людина, коли вона пізнає любов Божу, вона не може про це мовчати. Вона хоче діяти. Тому випустіть з себе цю любов, щоб вона почала діяти. Щось робіть. Библия пише, що жниво дозріло, але працівників мало. Мало. То потрібно поповнювати ряди працівників Божих.
Ну, закликати на вулицях, робити євангелізацію.
Так. А, очікування приходу готуй серце для Божого врожаю.
Амінь.
Тому кожен із нас дуже важливий для Господа. Важливий, тому що кожен з нас має дар, має талант, щоб служити Йому. Тому Господь закликає кожного із вас, щоб ми, як сім'я, могли працювати для слави Господа. Тому що, знаєте, кожен, а, хтось організував одне, потім принесли друге, спекли, замовили, принесли, хтось ще щось. І тому ми, як одна християнська сім'я, ми можемо зробити багато добра, як для своєї сім'ї, так і для нашого міста, для нашої країни. Тому що, можна сказати, від нас нічого не залежить. Але все, що по силах, нехай робить рука твоя. Коли ти молишся, Боже, я хочу зробити для тебе. Господь дає тобі. Але іноді дає тобі, і ти йдеш, йдеш, і Бог, і ти бачиш, да ні, я не буду. Тому що ти в своїй голові намалював, як би ти хотів картинку, і все. Дай можливість Богу працювати. Тому, дорогі брати і сестри, да, відкриємо свої серця, щоб ми могли служити один одному. І ми будемо бачити благословіння. І нехай Господь в цьому нас благословить. Амінь.